Національний університет «Чернігівський колегіум». До його складу входить Навчально-науковий інститут психології та соціальної роботи, Інститут історії та соціогуманітарних дисциплін імені Лазаревського та 5 факультетів. Це філологічний, технологічний, фізичного виховання, дошкільної і початкової освіти і природничо-математичний факультети. Сьогодні тут обирають нового ректора.
Мені хочеться змін, мені дуже хочеться, щоб інститут був наповнений якісним таким інтелектуальним наповненням, для того, щоб була якась така інтеграція в європейську освіту, в європейське середовище. І тому я голосувала за це.
Хотілося б покращення, мабуть, якихось умов навчання, атмосфери в університеті.
Хочеться сподіватися, щоб після виборів якось обстановка в університеті нормалізувалася. Ось таке, знаєте, щоб за можливість спокійної роботи, от оскільки останнім часом у нас дуже багато всіляких процесів, пов'язаних з акредитаціями. Ось, тобто останнім часом ми працюємо в стані стресу, тобто хотілося б, щоб була можливість для спокійної праці.
На посаду ректора претендують два кандидати – Світлана Стрілець і Олег Шеремет. Вони набрали найбільшу кількість голосів виборців у першому турі. За Олега Шеремета тоді проголосували 146 людей, а за Світлану Стрілець – 92.
Я впевнена, що має перемогти кандидат, який досить давно працював в університеті, має досвід, знає, як це робиться. Тобто я сподіваюся, що колеги мене підтримують. Якщо арифметично, то дуже легко спрогнозувати, бо опонент, він досить недавно працює в нашому університеті. Як правило, друга половина, що набрала більшість голосів, то це, я так сподіваюся, що вони перейдуть до мене.
Оскільки дуже багато засад програмних моєї виборчої програми, вони стосувалися співпраці з органами місцевого самоврядування, я акцентував увагу на тому, що нам не потрібно затягувати процедуру виборчу, оскільки зараз приймаються бюджети місцевих громад, територіальних громад. І це дуже важливо, щоб ми зараз встигнули з ними сконтактувати, відпрацювати ті ідеї, плани, ту програму і підтримки молодіжного кадрового потенціалу, яку я презентував.
Право голосу на виборах ректора має 406 виборців.
І в другому турі тут є своя особливість. Переможець має набрати більшість від тих виборців, які візьмуть участь у голосуванні. Так що в даному випадку це інша норма в другому турі. Спостерігати за голосуванням мають право і кандидати, і їхні спостерігачі. Всі вони зареєстровані і таким чином беруть участь у процедурі, спостерігають за процедурою голосування і мають право також спостерігати за підрахунком голосів.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.